Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді новинка від українського виробника Velotrade Formula SHORTCUT дві тисячі двадцять четвертого року. Це гревел – велосипед, що призначений не тільки для впевненого пересування міськими дорогами, а й для легкої пересіченої місцевості. Основна особливість даного байка – це можливість покататися на гравійному велосипеді не за всі гроші світу. Огляди на інші моделі від Velotrade є на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Пропонується даний велосипед з рамою двадцять один дюйм, підходить на зріст від ста сімдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Рама виготовлена з полегшеного алюмінію, що надає їй необхідну жорсткість при заниженій вазі, полегшуючи в такий спосіб педалювання та керування. Дві точки для фіксації фляги додають практичності, даючи змогу завжди мати під рукою достатню кількість рідини. Також ви можете встановити повнорозмірні крила та багажник. Вилка також виконана з алюмінію. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів забезпечують відмінну прохідність і здатність підтримувати високу швидкість завдяки своєму розміру. Покришки Ванда шириною одна ціла сімдесят п'ять сотих дюйма з універсальним протектором гарантують хороше зчеплення як на асфальті, так і на ґрунтових дорогах, роблячи велосипед ідеальним вибором для різноманітних умов пересування. Подвійні протиударні алюмінієві обода збільшують довговічність коліс і їхню стійкість до деформації, що критично важливо для активного використання в міських і позаміських умовах. Втулки алюмінієві на промислових підшипниках. Дискові механічні гальма з діаметром роторів сто шістдесят міліметрів являють собою потужну та надійну систему гальмування, яка забезпечує високу ефективність у різних погодних умовах. Перевага дискових гальм перед традиційними обідними полягає в їхній здатності забезпечувати стабільне гальмування навіть у вологу та брудну погоду, а також у їхній легкості обслуговування та ремонту. Трансмісія складається з десяти швидкостей. Пропонує широкий передавальний діапазон, який ідеально підходить як для спокійного педалювання рівною дорогою, так і для впевненого подолання крутих підйомів. Задній перемикач ел два та касета Sunshine з діапазоном одинадцять сорок два забезпечує плавне і точне перемикання швидкостей. Шатуни виконані з алюмінію з зіркою на тридцять вісім зубців. Така трансмісія робить SHORTCUT ідеально збалансованим вибором для міської їзди та тривалих поїздок за місто. Перемикаються передачі завдяки дуалам ел два джі ар. Вони встановлені на кермі типу дроп-бар, а кермо встановлене на алюмінієвий винос довжиною вісімдесят міліметрів. Також доповнює комплектацію брендове сідло, що встановлене на підсидельний алюмінієвий штир. Formula SHORTCUT – це практична, цікава новинка від Velotrade. Це доволі гарний велосипед за свої гроші, що має все необхідне для початкових каток у стилі гревел. Його вага чотирнадцять кілограмів, а завершує картину гарантія, що дає виробник десять років на раму та вісімнадцять місяців на обладнання.
Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!